Хочу поділитися однією історією, яка сталася зі мною на днях. Ми їхали маршруткою і лопнуло колесо в маршрутці. І в цей час почало нести машину зі сторони в сторону. І я про себе сказала, що вищі сили, ви знаєте, як буде краще для мене. І цю машину носило-носило, і все-таки вона спинилася. Всі з полегшенням вздихнули, а я просто усвідомила, що якщо ми залишилися живими, здоровими, значить, ми ще потрібні на цьому світі. І що <laughs> скажу про себе, я ще не виконала своє призначення, я ще тут потрібна. От. Тому довіряйте Всесвіту і набагато легше буде жити. А смерті я не боюся. Тим більше, що тіло, воно помирає, а душа, вона вічна. І нема чого боятися смерті. Це просто переродження.